Королева, знаєте, всі хочуть їсти, але подивіться на один телефон тримає, а друга сидить і чекає.
Я поїв.
Я не знаю, чого вона рибу не розпаковує, чого вона не нарізає.
Натальцю, давай се рухай.
Та рибу хоч розпакуй, я вже начистила, помила бульбу, начистила. Наталя принесла мені і жовту, і білу бульбу. Зараз будемо знати, що буде. Так, я поки шукала приправу до картоплі. До картоплі. Сергій мені повідомляє, що королеви писали. Що?
Королеви написали, що дуже смачно з картоплею оця приправа до сала.
Так що я даю і до картоплі приправу, сюди входить і кріп, і чесник, і куркума, і паприка, і чорний перець, і цибуля, і імбир.
Там ціла суміш.
Так, даю трошки перцю. Наталочка, трошки перцю. Та трошки, трошки.
Та трошки аби було гостре.
Так, тепер даю для сала, так як ви казали. Треба, до речі, купити сало. Ми з Наталією їхали і казали, що треба було купити сало і теж замаринувати чесничком.
Ну.
Наталя, знаєш, що паразитів гнати, треба чесник їсти.
Так.
Я знаю, кому не можна чесник.
Хто сказав?
Того заставляти.
Так, і даємо ще додатково сушений чесник.
Сухий чесник, так.
Вже в мене мало того чесничку. І тепер, отако, дивіться, мастер-клас, то так тільки я вмію.
Боже, якби я би так хотів, що ти то порозсипала, я би так ржав. Сильно. Ти олію збризгав.
А тепер тако. Чух-чух-чух-чух.
Так.
Тут має бути без олії, але вони хочуть з олією, ну то я їм трошки. Але не поливаю, бачите, а бризгаю.
Так. Але перед тим, королеви, дивіться, ви собі ліпше так ну, чимось перемішайте, бо вона всю підлогу вмастила.
Так, і беремо оцей аерогриль.
Ей.
Серединку забираємо.
А вже пахне. Уф. Смакота.
Наталя, що у нас зараз буде?
Ну, покажи.
Зараз ми побачимо, що у нас буде. А за той час ми помідори відкриваємо і все остальне.
Скумбрію, а корейську моркву до бульби?
Скумбрію, а що вона вже готує?
Так. А диви, яку я купила нову. Дивись.
Виключ.
Дивись, вона нову купила.
Що тут таке?
З перцем.
Мать.
Ти вмієш?
Ти вже пробувала точні?
Сергій, на що ти мені тут нажимав?
Ти будеш перший пробувати.
Що? Та я грів був цей. Треба перше, Світ, нажати паузу, потім меню вибрати, що тобі треба.
Бульбочку вибрати.
Бульбочку.
О,
То картопля фрі.
то хай буде фрі.
Тоже нормально.
Вона дрібно порізала, тому що.
Ну,
Все, так що зараз нас подивимося, як у нас буде смачна бульба. До бульби буде скумбрія смачнезна. Скумбрія смачнезна, помідорчики, набрякнемо, набрякнемо.
а перед тим піди позамітай. Іди позамітай перед тим, потім набрякнеш. А тобі ліндрей з собою давати?
Я не.
Що?
<laughs>
Ліндрей від набряків. Я їй потім дам.
Я таке не п'ю.
Я потім їй зроблю щось смачнезний чай, та й вона нормально ходить після чаю в туалет.
Не то слово.
Ні.
На. Дивіться, яка скумбрія.
Коротше, смакуйте, як все буде готове, нас кличте, бо ми рибу не дуже, а решту ні.
Що ви рибу не будете? Ви і бульбу не будете, і рибу не будете?
Ми бульбу будемо, рибу не будемо.
А з чим ви будете бульбу?
Що?
Бульбу з чим будете?
А ми бульбу можемо просто так їсти.
Так?
Бульба з бульбою.
Прикинь.